Всіх вітаю, друзі, на даному каналі. Радий знову бачити вас на даному місці. І сьогодні хочу поділитися з вами одною неперевершеною ідеєю, над якою зараз працюю. Дуже цікаво буде, не перемикайте. Сразу переходимо до цієї теми. Опа. Коротше, я зараз проходжу один крутий курс на новий MacBook, як вже бачите. Хто не бачив відосик про новий MacBook, тут буде десь підсказочка. Переходьте, дивіться. База цього курсу — це саморозвиток і життя не в теорії, а життя тільки в практиці. Теорії мінімум, тільки практика, навалюємо тільки на практиці кожен день. Тому що ти можеш знати багато чого, але якщо ти це не робиш, то ти, значить, цього не знаєш. Один із прикольних пунктів — це планування свого дня і свого года, і своїх цілей, і міняє вообще мою жизнь просто в днях. От у мене тут доска. Ну, не важно, що тут написано, але я сьогодні кожен день записую, що сьогодні за день. День двадцять чотири. І одна із прикольних приложух — це Notion, в якій я зараз зависаю. От у нас така іконка Notion. Моє життя, і тут от є різні підпункти. Покажу просто на примірі. Можна создавати такі фігурації. Тут у нас фінанси, цілі записуватися. Ну, це просто примір. Книги к прочтению теж є, можна от прикольно. Хочеш прочитати якусь книжку, написав тут, читаєш книжечку, перетягнув сюди, прочитав, бах, завалив її сюди, і в тебе вона вже прочитана. І ти вже повністю знаєш, яка книжка в тебе прочитана, що прочитано. Також можна собі зробити якусь отдельну папочку, там все записувати, наприклад, обучення, так, якісь там ссылочки повставляти, що там якісь свої мислі, знаєте, типа, теж дуже крута тема. І після того, як якісь цілі досягну, з вами обов'язково поділюся, е, дам вам свій фідбек, покажу, що це були за цілі, як вони досягалися, чи довго, чи недовго, як це все відбувалося, в общем, теж з вами поділюся. Хочу порекомендувати вам також конструювати свою жизнь так, щоб ви не жили кожен день, то типа, ну проживу, то й проживу. Ви жили, просто от знаєте, де, куди ви йдете, де ви йдете і до чого ви стремитесь. І закликаю кожного тримати такий самий темп, летіти до своїх цілей. Зустрінемося на слідуючому відеоролику. Всіх радий був бачити. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Let's go!